Шановні українці, двадцять четвертого серпня у місті Дармштадт буде проходити, можливо, найкрутіший, найбільший і найсмачніший український фестиваль. Але, але невеликий інсайт для вас від мене особисто. Я був минулого разу на цьому фестивалі, який був декілька місяців тому. Щоб ви розуміли, настільки смачний шашлик, що в кінці, коли вже не жарилось і люди вже розійшлись, підходили інші люди і просили продати їм сирий шашлик. Настільки він був смачно замаринований, не знаю, як хлопці це зробили. Ми взяли навіть шашлик зі собою до Кельна, приїхали, через годин п'ять-шість ми його їли, і він все рівно був дуже смачним. Мені, на жаль, тоді не хватило пиріжків, не хватило вареників, все було розібрано. Черги дійсно великі, але вони того вартують, а всі кошти збираються на реальну допомогу, яку ви побачите на місці. Збираються гроші на автівки. Я там теж буду, там будуть мої книжки. Надіюсь, встигнуть дойти вже надіслані. Захоче хтось підійти, придбати книжку за донат, отримати автограф, я буду на місці для вас. Будуть якісь запитання, теж підходіть. І, е, ну, дивіться, там настільки смачно, що я прям їду за хавку. Я за неї теж плачу, як ви, в мене немає ніяких скидок, але єдине, що я попросив, що, ну, Коль, ребят, я звізда, давайте мені хавку без черги. Так що, якщо ви побачите, що я їм, в той момент не підходіть, бо то як до собаки, не треба. От, от прям по- поїсти я люблю, а там їсти буде дуже сильно смачно. Тому двадцять четвертого серпня приїздіть, буде дуже класно, весело і дуже смачно, і для дуже хороших цілей, і команда там просто бомба. І, до речі, хто вчить німецьку мову, там буде Ігор Колєсніков, і наскільки я знаю, якщо йому потерти два соска, він дає скидку на свої книжки. Так що провіряйте на місці.